Доброго дня, шановні учні! Вітаю вас на уроці української літератури. Ми з вами продовжуємо вивчення творчості Михайла Коцюбинського і його повісті «Дорогою ціною». Тема нашого уроку – кохання Остапа і Соломії як центральний мотив у творі, його непереможна сила, що рухає вчинками, поведінкою, вибором героїв, романтичність, мужність і сила волі української жінки Соломії. На початку уроку хочу з вами провести гру «Порушена послідовність», за допомогою якої ми можемо перевірити знання змісту повісті Коцюбинського «Дорогою ціною». Натисніть на паузу, уважно прочитайте перелік подій і встановіть послідовність у вигляді цифрового коду. Тепер знову натисніть на паузу і перевірте, чи правильно ви виконали завдання. Розкриття теми уроку. Тема протесту проти кріпаччини, неволі – це лише одна тема твору. Друга – вічна, тема кохання. Коцюбинський створює героїчний образ героїчної жінки, сміливої, мужньої, коханої Соломії. Боротьба за свої почуття до Остапа – це вияв її жіночого свободолюбства, прагнення вирватися із моральної неволі. І одразу перед нами постає проблемне питання. Що ж таке моральна неволя? Звичайно, воля однієї людини не повинна здійснюватися за рахунок подавлення волі іншої. Отже, воля – поняття складне, і боротьба за неї завжди народжувала або героїв, або рабів. В наш час волю доводиться виявляти у боротьбі з собою, своїми звичками, лінощами і звичним укладом життя, байдужістю до суспільних проблем. Наша мета сьогодні – розглянути головний жіночий образ повісті «Дорогою ціною» Соломії. Соломія вродлива і сильна жінка. Вона має високу і міцну, як на доброго мужика, постать, гарне, свіже, повне обличчя з карими очима, що так виразно біліло при картатому очіпку і пасмах чорного волосся.
Тяжким і нерадісним було життя Соломії, яку пан силою віддав заміж за нелюбого чоловіка. Щоб визволитися з цього подвійного рабства від поміщика і нелюба, Соломія разом з Остапом тікає за Дунай. Енергійна, вольова, дуже вірна подруга Остапа, вона терпляче переносить всі злигодні мандрівного життя і не раз допомагає Остапові в дорозі, рятує його з біди. Самовіддано бореться Соломія за життя Остапа. Вона виводить його з плавнів, невтомно працює, щоб заробити собі і йому на проживання, продає свій одяг, щоб викупити Остапа. І найяскравіше виявився героїчний характер Соломії і готовність її на самопожертву, коли вона, рятуючи Остапа, гине у хвилях Дунаю. Як і поранений Остап у плавнях з останніх сил боровся за життя, так і тепер Соломія, тонучи, напружує всі сили, щоб дістатись до берега. Бо там так гарно, там сяє сонце, там зелено, там небо синє, там радість життя. Душа рветься до сонця. Трагічна доля Остапа і Соломії, їх поневіряння в Туреччині свідчить про те, що всюди, де володарюють пани, трудяща людина не може знайти для себе щастя. А тепер звернімо увагу на цитати до образу Соломії. Як автор показує героїзм жінки, яка прагне до волі, яка йде до своєї мрії, забуваючи про страх, біль, яка кохає і прагне справедливості. І, навіть вмираючи, все одно хоче побачити сонце. Також хочу, щоб ви звернули увагу на терміни, з якими ви вже знайомі, але вони нам знадобляться для роботи як на уроці, так і вдома. Поставте на паузу, повторіть ці терміни асоціативність і сенкан. Для узагальнення всього сказаного хочу представити вам асоціативний портрет образу Соломії. Вона смілива, є особистістю у цьому жорстокому світі, вона люба жінка, оригінальна у своїх рішеннях, мила, індивідуальна та яскрава постать, у образі якої ми бачимо весь український народ. Кохання – основа життя. Це почуття, яке дарує людині віру в себе, надію на щасливе майбутнє, сили для подолання перешкод. Саме таким було почуття Остапа та Соломії. Та, як кажуть, хто не кохає, той і горя не знає. Я думаю, подана інформація буде вам корисна. Домашнє завдання. Скласти асоціативний портрет до образу Остапа, скласти сенкан до образів Соломії та Остапа. Дякую за увагу. До побачення!